Всім доброго дня.
Доброго дня.
Гриценко — це дівоче прізвище, зараз Данилова.
Ми вже встигли знати. Гриценко Данилова.
Ем, прочитаю кілька віршів із збірок, е, ну, які ввійшли до збірок нашої студії «Горлиця». Коли краплями тихими вляжеться літній дощ на пожовклих листках, і мій чай новій чашці завариться, я зустріну вас в цих світах. Біля вашого імені сірістю намалює комп'ютер онлайн. Знову вразимось нашою щирістю, і доступним таким буде рай. Оживуть наші Лісти і Бахи, Дебюсі замре на півслові. Незнання розвіються страхи, бо з добра усі букви в розмові. Я прогавлю вдома вечерю, ви, мабуть, не підете гулять. Занесе інтернет течією, як же важко спинитись писать. Коли краплями тихими вляжеться літній дощ на скло у вікні, і мій чай холодним зостанеться, ми зустрінемось з вами у сні. І другий вірш пізніший, так на років чотири до цього. Дорогою до Велеса. І дякую, не дякую небесними словами, і стежкою, де мешкаю у днях поміж святами, я тихо йду до вересня, до діда свого Велеса. А музика твоя щодня все стелиться, веселиться, і, може, я те навмання в серденько засіяла, жаринку ж у вогонь вітри розвіяли всі віяла. Стою, сію стіну з собою не стривожу, чи заворожу? Ні. Достатньо вдосвіда у снах своїх тобі собі прихожу. Чи встане князь, чи ступить в грязь напитися водиці, зняти лати, чи ж гоже стати жебратці вміст цариці? Недобре бути на тім місці, не буде марсельєзи, бо то в казках по закутках із попелу в принцеси, а у життях, в буттях, сльозах не звідтіля корони. Отдай нам Бог людям з села, узріть ще більш корони. А доки йду до вересня, до діда свого Велеса, тут музика твоя щодня мені усе ще стелиться. Не слухай, вслухаюся у кожні твої ноти, і легші стають посміхи і рани від роботи. Чи так на світі світить всім твоє сонце, князю, чи не усіх омилить та музика твоя від сажу? Як хто не чув тебе, то знай, награю те й звесела, як лиш вернусь від вересня, від діда Бога Велеса.
Молодець.
Щастя, будь ласка, до тексту. Так, Маріанна Ясько.
Це поезія про таке кохання, можливо. А, можливо, ні. Ось, читаю. Ти з ними любись відверто, ти поглядом їх помічай, до них ти кажи швидко, словами із ними грай. Ти вітром робись дивно, й у думках з ними грай, ти той складай на полички, без болі їх відпускай. Повертаються всі до мене, і до тебе повернуться всі, окрім най... окрім найрідніших повернуться всі, окрім тих, кого більше всього серце бажає, будуть вони одні. Повернуться бурею з заходу сходу, зламають очима шибки, будуть до тебе щирі, ніби ти в їхні дні. Очей ти тих не бажаєш, для тебе очі одні. Єдині вони, вони й неповторні, але й тобі вони не твої.
Тетяна Овчарик-Пероганич, будь ласка.
Ну, знаєте, я хочу сказати, що якщо в залі є в цьому той, хто думає, що в Україні нема майбутнього, ми запрошуємо його до нас на засідання літературної студії і переконаємо в тому, що за цією молоддю, я думаю, ви погодитеся зі мною, майбутнє в нашої країни є. Ну і сьогодні я тут в повному практично складі зі своїми чоловіками, тому е, декілька поезій, е, присвячених саме чоловіку. На вулиці весна, все погане минає, тепло, сонце, радість, кохання. Ти. Ти мій? Ти мій. Чи ж тебе на початку хотіла? Міг би лишитися непоміченим, аби щось не кольнуло мені глибоко в серце, що я аж озирнулася. Випустив свою стрілу Амура і відразу в ціль. Тепер я поранена тобою, задурманена бранка почуттів. А ти? Задоволений собою чи вдоволений мною? Рицар мрій, рицар мрій моїх. Питаєш, де стріла? А вона все ще там, глибоко в серці. Не повертаю її, аби ти, не дай Боже, знову не вийшов на полювання. Чи ж тебе я на початку хотіла? Ну і про щастя. Відро щастя вдягнула на голову і ходжу. Смійтеся. Вважайте пришелепуватою, а я просто щаслива від свого щастя. Скільки сліз дощами пролилося, скільки в невдач громами відгриміло. І вже не було бажання вірити, і вже не йняла віри в те, що мрії можуть здійснюватися. Але Бог чує, коли до нього звертаєшся. Якось попросила нарешті відвести від мене лихо, і тоді на порозі долі побачила тебе з відром у руках, з якого аж вихлюпувало щастя. Дякую.
Хочу представити вам, уже можна сказати, наших друзів, тому що і Андрій Бондаренко, і Оксана Євсюкова вже виступали на наших попередніх засіданнях, а сьогодні дебютує їхній син, так? Я правильно кажу? Ми, ми хочемо, щоб він нам зараз заспівав, не томився в такій великій аудиторії дорослих, хай співає, да? Вийди, скажи нам, як тебе звати, скільки тобі років?
Мене звуть Бондаренко Едгар Ігор або Андрійович.
Ага, скільки тобі років?
Мені сім з половиною. Скоро буде вже вісім, коли буде двадцять сьоме червня.
Добре, ми тебе привітаємо, не забудемо двадцять сьомого червня.
Він є учнем дитячої музичної школи номер двадцять чотири.
Дуже приємно.
Зараз Едгар Бондаренко виконає дві дитячі пісні на слова Тетяни Череп-Ганич «Прийшов сон до хати» та «Зима».
Будь ласка.
Сон сонечко сідає, сонко спатоньки лягає, та біля неї лялька сяє, коли мишат хутеньких двоє, сопілка цика тихенятко. Ой, люлі, люлі, треба спадки. Дві близнючки, дві сестрички, шапки, шубки, рукавички, одягаються самі, щоб на сестрички зимі, а зима сніжком минула, і санчатка підминула. Усідайтесь на санчата, будем всіх від вас.
Те, що ти до нас прийшов.
Клас.
Чуєш, а ще, синочку, а ще у мене є пиріжечки для тебе.
Дякую велике. Спасибі.
Зараз я хочу заспівати мою власну пісню, також на слова Тетяни Череп-Ганич. Це вже третя пісня на її слова. Раніше я е, створила два романси е, «Задрімала зима» та «Весна». А зараз е, цей твір називається «Україні». І я його назвала «Балада» для голосу та фортепіано. Виконує автор Оксана Євсюкова. Україно, до тебе йду на поклін, молитвами звеличую всюди. І немає між нами ні мурів, ні стін, і ніколи в житті їх не буде. Україно моєї душі оберіг, як в дитинстві розказана казка, де і радість, і втіха, і вдача, і сміх, щиро сонячна батьківська ласка.
Україно, країна бажань і надій, і вінку із добра і любові, своїх дочок, синів ти в обіймах зігрій, будь із нами у пісні, у слові.
А пиріжки мамі. Те співала, срала.
Дякуємо вам за.